Я часто чую від людей негативні відгуки стосовно подібних сервісів, де люди в кінцевому результаті не задоволені покупкою, те, що їм привезли. Як на рахунок цієї ситуації у вас? Наскільки у вас багато негативних відгуків, такого негативного досвіду, коли людина отримує не ту машину, яку хоче?
Рахунок негативних відгуків насправді так і є. В нас взагалі в сфері машин по доставці автомобілів з Америки та чи з Європи дуже багато шахраїв. І це насправді дуже багато. Машини не приїжджають. Машини можуть приїхати не такі, як вони бачать. От якщо на аукціоні є автомобіль, він може приїхати зовсім інакше. Тобто візуально він цілий, а приїде без мотора, там, грубо кажучи. Або а, люди візьмуть, позбирають кошти. Це вже неодноразово, до речі, було в нашій практиці, що люди позбирали з клієнтів кошти і просто за кордон. І все, їх там вже ніхто не може знайти. І не один мільйон доларів там було, там суми дуже величезні.
Афера у Львові на чотири мільйони доларів, друзі. чотири мільйони доларів – це то, що пишуть. А по факту є більше, десь в районі семи мільйонів доларів.
Ось, але я рахую, що наш успіх якраз базується на, на цьому. Тобто, чим краще ми працюємо, чим робимо більше задоволених і в нас гарна репутація, тим ми ростемо в об'ємах. Це логічно, тому що інші пропадають, люди нас, постійні клієнти нас знають, рекомендують постійно. Тобто люди дивляться в наш Google. У нас, до речі, в Google дев'яносто дев'ять відсотків відгуків хороших і один поганий. І то тільки, якщо зібратися, багато хто не ставить. Тому таке.